Уявіть собі, миша бачить, що її друг знепритомнів, і починає надавати першу допомогу. Це не мультик, а реальний експеримент, результати якого опублікували в журналі Science. Вчені помітили, що миші енергійно вилизують мордочку товариша, кусають або навіть тягнуть за язик. І чим активніше рятувальні дії, тим швидше той отямлюється. Ще цікавіше, що це працює навіть у повній темряві. Миші якось розуміють, що хтось поруч знепритомнів, без жодної опори на зір, і допомагають частіше тим, кого знають. Дослідники вважають, що тут головну роль відіграє окситоцин – гормон прихильності та соціальних зв'язків. Коли його блокували, допомога зникала. Чому вони це роблять – загадка. Але ясно одне – навіть крихітні істоти здатні на справжню емпатію. А ви очікували таку поведінку від мишей?